Привіт, я Уля. Сьогодні мені написала дівчинка та розповіла свою історію, яка виявилась досить розповсюдженою. А саме, моя мама прочитала мої переписки та ще й обговорювала це з знайомими. Це дуже неприємна ситуація, тому що особиста переписка – це як особистий щоденник. Я наголошую, що це особистий. Також у всіх є свої особисті кордони, які не має ніхто порушувати, навіть батьки. Давайте розберемось, чому, в принципі, батьки починають це робити, чому вони починають щось вишукувати в вашому телефоні. Скоріш за все, вони самі дозволюють до себе таке відношення. Та вони так само поводять себе з іншими людьми, тому що в будь-якій ситуації людина вчиняє так, як вона звикла робити в житті. Я хочу вам сказати так, що ви не можете просто очікувати на якусь повагу до ваших особистих кордонів, якщо вже ваші батьки не мають поваги до своїх особистих. Я вам наголошую, я дуже сильно наголошую, тому що я хочу, щоб ви зрозуміли, що частіше за все вчинки та поведінка батьків до нас – це не є якась спланована ситуація, щоб зробити тобі боляче. Вони просто не вміють по-іншому. Щоб погане не сталося у вас з батьками, головне це не закритись в собі, а почати вести діалог. В бесіді дуже важлива риторика. Тобто бесіда з рідними, вона не має бути через звинувачення. Головне почати бесіду з проговорення ваших почуттів після скоєного. Приклад: мені неприємно, мені боляче. Кажи про себе, про те, що ти відчувала або досі відчуваєш. Справді, я раджу це приміняти у будь-якому конфлікті з друзями, з вчителями, бо це дає вам розібратись, а не посваритись. Агресія, ненависть, мовчанка, приховування образи – це ніколи не є вирішенням конфлікту. Ця бесіда має проводитись одразу після того, як вашу переписку прочитали. Бо буває таке, як сталося в моєї подруги. Батьки можуть почати розголошувати це на незнайомих людей, хоча це повністю неправильно, бо це суто сімейні справи. Ні в якому випадку не можна висміювати дитину, в принципі, будь-кого не можна висміювати, це не є нормальною поведінкою. Це на дуже довго, а може навіть буває таке, що і не завжди, руйнує відносини дитини з матір'ю або батьком. Навіть коли відносини вже будуть налагоджуватись, все одно в дитини в голові залишиться ця фраза чи ця ситуація, І воно все одно буде її бентежити, якщо ви не будете проводити таку бесіду, і навіть неодноразово. Але я дуже сподіваюся, що у вас вийде порозумітись та повернути довіру. Не з самого початку, а маленькими кроками, але це має вийти. Ніколи не тримай в собі. Тобі потрібно завжди казати батькам, як ти себе почуваєш, а батькам на це щиро реагувати, та якщо є якісь проблеми, відразу їх вирішувати. Це і є заставою теплих, комфортних відносин у родині. Обіймаю кожного та бажаю вам гарного настрою.